Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вода Трускавецька, партнер нашого ефіру. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І триває наш збір, ми збираємо на РЕБ-системи і на протидію російським оптиковолоконним дронам. Реквізити в описі до цього відео. Прошу вас підтримувати цей збір. Делегації Сполучених Штатів Америки та Росії в Стамбулі сьогодні провели переговори. Я, знаєте, ось що міркую. Навіть коли нам говорять, що на цих перемовинах не йшлося про Україну, це насправді не так. Ну, бо якщо країна, яка була довгий час лідером демократичного світу, про щось домовляється із країною-вбивцею, яка балістикою гатить, в тому числі по дитячим майданчикам, це означає, що все це, зрештою, так чи інакше впливатиме і на Україну. Ну, тому що багато процесів взаємопов'язані, а навіть факт таких переговорів дозволяє російському диктатору Путіну створювати ґрунт для подальших домовленостей. Ну, звісно, він прагне це зробити в інтересах країни-агресора. І, мабуть, за рахунок України. З нами зараз на зв'язку Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розтлумачте нам, будь ласка, статус цих зустрічей американців з росіянами. Ну, говорять переговори, і це логічно, коли зустрічаються делегації, чим вони займаються? Вони переговорюються. Але дипломати досить часто поправляють і кажуть, це не переговори, це консультації. А що це відбувається і який воно має статус, і в чому відмінності?
Ну, будь-які консультації, все одно це як мінімум підготовка до більш складних переговорів. Отже, якщо є якісь спільні інтереси чи точки дотику, то тоді експерти вирішують технічні деталі, знаходять, скажімо так, можливості для зближення позицій. Після цього, як ці позиції зближені, вони узгоджують ці моменти з власним керівництвом, і вже далі, ну, фактично йде інший щабель переговорів, коли, можливо, підключаються вже і лідери країн. Але от тут я би хотів сказати, я абсолютно з вами погоджуюсь щодо реакції на такі переговори, бо навіть якщо дійсно це не стосується України жодним чином, але ми маємо пам'ятати, що і дипломатичні проблеми, і проблеми з авіасполученням між США і Росією розпочалися через російську широкомасштабну агресію проти України. І з цього часу нічого не змінилося від слова зовсім. І таким чином, якщо навіть обговорюються такі речі зараз, ну, адміністрація Дональда Трампа посилає Путіну дуже поганий сигнал. Фактично, мова йде про те, що відлига у відносинах триває, оскільки обговорюються такі речі, такі питання, а Путін не йде на жодні поступки, бо можна було би теоретично сказати, що, мовляв, ці переговори йдуть, якщо би Росія пішла би на поступки Трампу у мирному процесі. От як це було в Саудівській Аравії, Україна погодилась на безумовне припинення вогню. Росія не погодилась. Більше того, Росія фактично відкинула і пропозицію щодо утримання від ударів на морі, бо обставила це додатковими вимогами. Ну і фактично перемир'я щодо ударів по енергетичній інфраструктурі теж під, скажімо, великим знаком запитання. І от все це говорить про те, що такі кроки, вони скоріше віддаляють можливості для Дональда Трампа добитися від Росії припинення вогню, ніж наближають.
Ну, тобто, зрозуміло, що якщо, до прикладу, Штати і Росія домовляються про щось в Арктиці, то мова так чи інакше, хочемо ми цього чи не хочемо, мова йде про розділ світу на зони впливу. Ну, коли дві великі країни ядерні зустрічаються і домовляються про якийсь регіон планети, це виглядає саме так, і зрозуміло, що питанням часу стане позиція російського диктатора, який просуватиме в цей пакет розділу світу і Україну. А скажіть, які ви сказали про спільні точки дотику між Штатами і Росією? В яких саме місцях Штати і Росія зараз торкаються один одного?
Ну от зараз навіть той факт, що вони говорять про повернення дипломатичних місій, той факт, що вони говорять про відновлення авіасполучення, той факт, що в Сполучених Штатах періодично лунають розмови про пом'якшення санкцій проти Росії. Вочевидь, що це цікаво Путіну, оскільки, як мінімум, пом'якшення ситуації з авіасполученням і дипломатичними установами буде свідчити про те, що ізоляція Росії у західному світі, вона фактично починає тріщати по швах. І причому не просто, а з боку країни, яка, ну, фактично всі 3 роки була лідером західного світу у допомозі Україні. І той момент, що саме Сполучені Штати більшість своєї допомоги надавали безвозвратно, це теж знак, це теж символ. І те, що Сполучені Штати були одним із лідерів запровадження санкцій проти Росії. От зараз виходить дійсно досить сумна ситуація, що знову ж таки про сигнали і символи, які в міжнародній політиці є надзвичайно важливими. Фактично, адміністрація Трампа подає сигнал Путіну, що його розрахунки на те, що Захід втомиться, Захід відступить, ну вони були як мінімум непомилковими. І от це знову ж таки, це віддаляє можливості для встановлення миру, ніж наближає. От в цьому я переконаний.
Я згадав на початку про країну-вбивцю, яка б'є балістикою з касетними боєзарядами навіть по дитячим майданчикам, і роблять росіяни це свідомо, судячи з того, що відбувається, тому що в даному разі ракета, про яку йдеться, «Іскандер-М», має достатню точність для того, щоб влучити саме по дитячому майданчику чи там по ресторанчику, скажімо так. А водночас, синхронно із цим, Путін засилає свого емісара у Вашингтон, і він намагається представити американській публіці, ну, такий типаж гарвардського хлопчика. Ну, такий гарвардський хлопчик, який, зрозуміло, є в Штатах. І тут є ще один підтекст політичний, що це зрадник України. Ну, я кажу про Кирила Дмитрієва. Отакі кагебійські штучки, якими оперує російський диктатор Владимир Путін. Він добре знає, на що треба натискати, на які больові чи понятійні для американської еліти точки. Вони на сьогодні спрацьовують, як ви думаєте?
Так, безумовно. І давайте згадаємо <laughs> той момент, що за часів Путіна, ну, фактично, кожен новий американський президент намагався почати свою політику на міжнародній арені з перезавантаження відносин з Росією. І от все це закінчилось врешті-решт тим, що Росія демонструвала, вона не буде нічого перезавантажувати, вона не буде ставати цивілізованою країною. А зараз, як дійсно багато хто говорить, всі ці штучки, вони дуже добре діють на і самого Трампа, і на його оточення, оскільки там люди, які, ну, м'яко кажучи, далеко не всі вони є професіоналами в міжнародній політиці. І, наприклад, є декілька людей, які не дуже приймають саму Росію. І, наприклад, той же Кіт Келлог, який дійсно до Росії ставиться з великим упередженням, але Росії вдалося от його усунути від переговорів саме не безпосередньо з Російською Федерацією. От це теж говорить про те, що в Кремлі, на жаль, дійсно підходять дуже ретельно до таких речей. І от всі люди, яких направляють, це не випадковий вибір, і вочевидь, що той факт, що і Кирило Дмитрієв, і дуже непогано зійшовся з Стівом Віткофом, ну, от, на превеликий жаль, все це говорить про те, що, можливо, Дмитрієва підбирали не тільки для спілкування з Трампом і не стільки, а скільки з конкретними персоналіями з оточення Дональда Трампа, які потім доносять от
Ну так слухайте, так і Стіва Віткофа ж підбирали б під певний тип задачі. Та Віткофа, який, я вважаю, проводить проросійську політику, возить там подарунки російському диктатору, розсипається в компліментах, чим вже нівелюється російський воєнний злочин. Ну, погодьтеся, та, от психологічно для всього світу нівелюються злочини Росії в Україні. Таким типом дипломатії, таким типом поведінки. Мені, от правда, мені важко уявити, щоб якісь посланці Черчилля вели подібну розмову з представниками Гітлера. Ну, уявити такий компроміс, в принципі, неможливо, але він відбувається на наших очах. Та тому, якби пари, я так розумію, з боку Росії і Сполучених Штатів Америки підібрано, ну, практично ідеально.
Так, безумовно, але знаєте, я би хотів <laughs> тут зазначити, що так, Черчилля представити ми в такому вигляді не можемо, але от був певний період, коли адміністрація Рузвельта якраз вела щось подібне до цієї політики, політики нейтралітету, політики усунення від ситуації в Європі. Але якщо ми говоримо про історію, то в Сполучених Штатах мали пам'ятати, що це не врятувало Америку від участі у Великій війні.
Ну, власне, як і не врятувала Чемберлена, який намагався з Гітлером про щось домовлятися. Зрозуміло, тут історичних аналогій може бути дуже багато. А скажіть, повертаючись до цієї зустрічі американської і російської делегації в Стамбулі, можливо, є якісь деталі чи результати цих перемовин?
Ви знаєте, цікаво, але я перед включенням подивився, я не бачив поки що коментарів, як мінімум, з боку американської сторони і з боку російської теж достатньо тихо. Єдине, що заявляли, мовляв, конструктивна розмова і так далі, і так далі. І тут є декілька моментів.
Вибачте, будь ласка, москалі заявляли, що конструктивна розмова?
Так, москалі заявляли, що це йде конструктивна розмова, але американська сторона мовчала. Але, ну, в принципі, давайте згадаємо, що в Росії говорять постійно про конструктивну розмову і так далі, тому що треба показати, що все йде за планом.
Не завжди це відповідає дійсності, і тут треба почекати все ж таки коментарів американської сторони, бо, наприклад, давайте згадаємо телефонну розмову Трампа і Путіна, коли очікування були дуже високі, коли Трамп заявляв, мовляв, ця розмова, вона нарешті наближить мир, вона змінить ситуацію, призначив прес-конференцію, а в результаті все було відмінено і була тільки заява. Так, там було багато гарних слів, але по факту після цієї розмови Дональд Трамп, здається, почав підозрювати, що Путін таки затягує час.
Дональд Трамп почав підозрювати Володимира Путіна. Да, це цікавий тренд. Ну, тобто в таких випадках кажуть, що пожежа йде за планом. А отже, про що може свідчити тиша з американського боку?
Я думаю, що як мінімум ніяких проривів не було, і вони зараз, можливо, отримали від Росії певний фідбек, певні пропозиції. Це дійсно може стосуватися і перемир'я в Україні. Мовляв, ми не обговорювали, але от передали певну інформацію. І американська сторона буде чекати на реакцію самого Дональда Трампа. Але от подивимось, можливо, ще буде якась інформація про переговори. Але той факт, що переговори були, ну, достатньо тривалий час, здається, більше 6 годин, і навряд чи це були суто технічні деталі, які стосувалися тільки роботи посольств.
А що ви думаєте? Ну, от реакцію Дональда Трампа ми нарешті дочекалися. Він сказав, що Росія бомбардує як... Вони бомбардують як скажені. А це ось така характеристика, вона впливає на тональність подібних розмов. Чи те, що росіяни вбивають в Україні людей, включно з дітьми і жінками, ну, це така дрібниця для таких високоповажних делегацій, що на це не звертають уваги.
На превеликий жаль, поки що ми не бачимо, щоб в США нова адміністрація якимось чином реагувала на такі злочини, наприклад, таким чином, щоб відміняти зустрічі. Ну от погодьтеся, якби після удару по Кривому Рогу був відмінений візит Дмитрієва, то це був би сигнал, достатньо суттєвий. А оскільки переговори відбулися, то є заяви окремо і є окремо дії. І, власне кажучи, от тут, мені здається, важливий момент, що якщо Дональд Трамп казав про психологічний дедлайн, який існує. І цей психологічний дедлайн, вочевидь, це скоріше дедлайн самого Трампа до 100 днів його президентства. І якщо він хоче все ж таки мати якісь результати, то треба вже включати і злого поліцейського. Треба Росії говорити конкретні речі з дедлайном. Що, коли вони мають сказати, відреагувати, зробити. Інакше я от переконаний, що Путін не буде реагувати серйозно на будь-які пропозиції, на будь-які погрози, поки він не відчує небезпеку та силу. Ну, власне кажучи, ми все це знаємо.
Але мені здається, так хронологічно я згадую, старі кегебісти, здається, схитрували під час візита Кирила Дмитрієва до Вашингтона. Події розвивалися майже синхронно, але з сувом в бік спочатку зустрічі Дмитрієва там з американцями, його інтерв'ю на Fox News, і лише після цього ці звірячі бомбардування. Тобто зсунули так трошки в часі, щоб і показати позицію Росії, та і щоб це не зашкодило перебуванню Дмитрієва в Штатах. Ну, слухайте, контора КГБ ФСБ працює, у них там, ну, якби школа давня. А що, скажіть, будь ласка, що далі? Ну, от пройшли зараз перемовини в Стамбулі. В принципі, у американців є традиція показати, що вони рівно віддалені зараз від війни, і вони мають провести тепер зустріч з українцями, чи я помиляюсь?
Вони мають провести зустріч з українцями, якщо це стосується ситуації з встановленням миру, з припиненням вогню. Але зараз, вочевидь, це може бути аргумент, мовляв, зустріч не стосувалася цих речей, але тоді постає пряме питання, так а що далі? От Росія не погодилась на припинення вогню навіть на морі. І ситуація, ну, фактично зависла в повітрі, попри заяви, що все йде за планом, все добре, заяв американської сторони, ми бачимо, що нічого нікуди не рухається. І вже навіть у держсекретаря Марко Рубіо іноді здають нерви, і він каже про те, що, мовляв, ми готові діяти жорстко, але поки що, на превеликий жаль, ми не маємо відповідної реакції з боку американського президента. Хоча, знаєте, мені здається, тут є такий психологічний момент, бо для Дональда Трампа заявити проти Путіна щось різко, це означає визнати, що свого часу, коли він казав, що друг Путін на мій дзвінок відреагує як треба, ми все швидко вирішимо, заключимо підпишемо дуже чудову угоду. Виходить, що друг Путін, ну, не зовсім друг і взагалі не поважає
Мені здається, ви недооцінюєте Дональда Трампа, у нього все нормально з почуттям гумору. Він спочатку може президента Зеленського назвати диктатором, а потім перепитати, хіба я таке казав? Але, можливо, справді американці здатні діяти жорстко і, можливо, здатні коригувати свою позицію. Ми ж це з вами бачимо по заявах самого Дональда Трампа. Тобто спочатку він струснув світ своєю тарифною політикою, а потім, по суті справи, ввімкнув задню передачу і сказав, що ну почекаємо ще, ще подивимось на те, що буде далі. Це не стосується Китаю, там якби все нормально із введенням мит. Що ви думаєте, наскільки американці готові коригувати свою позицію, зважаючи на те, що ну, Путін просто нахабно з них сміється навіть цими обстрілами України?
Мені би хотілося вірити, що американці це зроблять, тим більше, що в республіканській партії є достатньо велика кількість людей, які налаштовані до Росії достатньо жорстко. І вони вже якраз говорять відкритим текстом, що Путін якраз насміхається з Америки. І знаєте, от тут навіть для того, щоб натиснути на Путіна, за великим рахунком, не треба запроваджувати додаткових санкцій. От все можна зробити в режимі, який не стосується послаблення чи вірніше посилення санкцій, а просто провести в Балтійському морі навчання НАТО і зіграти в ту ігру, яку Росія зіграла в Чорному морі, коли оголосила навчання і фактично заблокувала для України торговий флот. Ну, Америка, оскільки зараз Балтійське море – це внутрішнє море НАТО, вони можуть заблокувати російський тіньовий танкерний флот, а через Балтійське море йде на хвилиночку 70% всієї тіньової нафти. І тоді, мені здається, буде діло.
Ну так, але санкції, звісно, потрібні. Але чи може це бути предметом ось таких зустрічей, яка відбулася в Стамбулі, як ви думаєте? Тобто, зрозуміло, що росіяни будуть протискати цю тему послаблення економічних санкцій проти Росії, і, можливо, це відбувається зараз в реальному часі?
А вони це роблять постійно, постійно. І я думаю, що якраз розмови про спільне освоєння Арктики, розмови про спільний видобуток нафти, воно все стосується якраз послаблення санкцій, оскільки для того, щоб почати цей процес, треба спочатку зняти певну частину санкцій, наприклад, на постачання технологій чи обладнання. Але тут є важливий момент, і от ми це побачили по так званому перемир'ю в Чорному морі, що Росії Більше цікаво послаблення санкцій з боку Європейського Союзу. І вони це прямим текстом говорять, і вони поставили це як умову. Мовляв, Сполучені Штати мають натиснути на союзників в Європейському Союзі, щоб ті позбавили санкцій. Бо для Росії з точки зору економіки головний ринок – це саме Європейський Союз, а не Сполучені Штати. І я думаю, що одна із тем переговорів може бути, яким чином Сполучені Штати можуть не примусити, а, знаєте, посприяти послабленню санкцій з боку Європейського Союзу у відношеннях до Росії.
Те, що росіяни втягують Китай у війну, а вже є полонені китайські з паспортами, дають свідчення. І щоб там нам з Пекіна не розповідали, знаєте, так відморожуючи, що ми не ми, знати нічого не знаємо, нас там нет. Ну, цю політику нас там нет, вона нам є відомою. Та? Тому це лукавство, хай, мені здається, Пекін собі залишить, відверто кажучи. А воєнні експерти схиляються до того, що і китайці, і північнокорейці відряджають своїх військових, щоб обкатати їх в умовах сучасної дронової війни, навчити багатьом цим прийомам. Так? Американці на це реагують якимось чином?
Американці відреагували на цю ситуацію, відреагували офіційно, і це важливий момент. Взагалі, от реакція, вона надзвичайно, офіційна реакція надзвичайно важлива. Наприклад, для мене була принциповою реакція Китаю. І той факт, що Китай, ну от давайте <laughs> говорити своїми словами, відморозився, це говорить багато про що. Бо, наприклад, в подібній ситуації, я хочу нагадати, коли індійські громадяни, там вони чи загинули, чи потрапили в полон, прем'єр-міністр Індії поставив перед Путіним вимогу невідкладно відкликати всіх, хто воює на стороні Росії, з фронту, не просто відкликати, а відправити назад до Індії. Всі, хто підписав ці контракти і так далі. Там зрозуміло, що була приватна ініціатива. З боку Китаю нічого такого немає, і це якраз говорить про те, що Китай достатньо поблажливо ставиться до такої ситуації. І важливо, так.
Дякую. Олександре, та ви зараз, по суті, означили маркер, який свідчить про позицію Китая, так, на прикладі Індії. Ну, себто, коли уявний Сі Цзіньпін робить здивований вигляд про те, що та ми нікого туди не посилали, то до цього варто ставитись з великою долею недовіри. Якби вони хотіли щось зробити, то, очевидно, могли би, мають на це важелі впливу, будемо так говорити. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», з нами був на зв'язку. Дякую. Новини слухаємо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.